Скорпіон – восьмий знак зодіакального кола. Під цим знаком зодіаку народжується в період з 23 жовтня до 23 листопада. Стихією знака є вода. Його символ у різні епохи по-різному бачився. Зображується він головним чином як скорпіон, аспид, змія. Людина, народжена під цим знаком зодіака, це воїн. Причому нерідко він кидається в бій, навіть не попередивши про це оточуючих. Скорпіон не любить пустопорожніх слів, є дуже правдивим та об'єктивним в оцінюванні. Оточуючі з побоюванням ставляться до скорпіона, адже він чесно і правдиво висловлює свою думку щодо будь-чого. Скорпіони живуть пристрастями. Вони не уявляють своє життя без кохання. Об'єктом обожнювання вони захоплюються миттєво, проте так само швидко й остигають до нього. Сексуальність – невід'ємна риса скорпіонів. Цей знак має величезний успіх у представників протилежної статі. Легко і пристрасно закохується, але найчастіше легко змінює свій вибір. Жінка-скорпіон. Ця жінка справжня леді, яка знає собі ціну і не розмінюється на дурниці. Її рухи неквапливі і граціозні, але за ними відчувається прихована сила, як у оманливо м'яких руках пантери. У жінці скорпіона ніби зібрані всі якості, які так привертають увагу чоловіків: чарівність, почуття власної гідності, пристрасність і таємниця. Тому не дивно, якщо ви скоритеся їй з першого погляду. Водночас, за всієї своєї магічної жіночності, міс Досконалість має й багато чоловічих рис характеру. Їй повною мірою притаманні рішучість, твердість, гострий розум, уміння постояти за себе, поняття честі та справедливості. Завдяки цьому в дитинстві вона нерідко взагалі віддає перевагу суспільству хлопчаків, з ними їй багато цікавіше грати. У стосунках жінка-скорпіон чекає преклоніння і безперечного виконання всіх бажань. Представниця цього знака звикла бути в центрі уваги, вона постійно в русі, легко вливається в нові компанії і може підтримати будь-яку розмову. Вона не пропускає жодної вечірки, при цьому незмінно стає головною героїнею вечора. Жінка-скорпіон любить, щоб нею захоплювалися, і не боїться ставати головною темою для обговорення. Кохання жінки-скорпіона варте будь-яких ваших подвигів і жертв. Тут якнайкраще появляється вся цілісність і сила її яскравої натури. Заради любові вона готова на все, навіть поступитися чоловікові чільну роль у сім'ї. Адже, незважаючи на свої лідерські якості, вона хоче бути дружиною цього чоловіка, а не підкаблучника. Чоловік-скорпіон. Представник цього знака незалежний, рішучий і владний чоловік. Він не рухається з чужою думкою і робить тільки те, що вважає за потрібне. Він азартний і поривчастий, схилен до авантюр та ризику. Серед типових його захоплень – екстремальні види спорту.
Не замислюючись про наслідки, чоловік-скорпіон живе тільки справжнім моментом. Про такого чоловіка можна сказати, що в нього б'є через край і кохання, і ненависть, і сила, і сміливість. При цьому, на відміну від інших пристрасних знаків, почуття скорпіона є неймовірно стійкими. Якщо кохання, то на все життя, якщо самопожертва, то грудьми на амбразуру. Но ворогам чоловіка скорпіона навіть у старості можна порадити не розслаблятися. Не дивно, що сильна і пристрасна натура скорпіона привертає увагу жінок, як вогонь нічної лампи метеликів. Але щоб, ставши його обраницею, не опалити собі крильця, жінці необхідна інструкція з користуванням чоловіком-скорпіоном. Цей знак зодіаку не терпить заперечень і не йде на компроміси, будучи максималістом, який звик отримувати своє за всяку ціну. Іноді ця цілеспрямованість межує з одержимістю. Домігшись жінки, чоловіки-скорпіони чекають від неї захоплення і визнання їхнього незаперечного авторитету. Часом вони стають дещо самозакоханими та неуважними до почуттів інших людей. Підкорити чоловіка скорпіона може або така ж яскрава і непередбачувана особистість, або недосяжна і загадкова дівчина, яка зовні буде байдужа до його залицянь та змусить боротися за свою прихильність. Сумісність скорпіона з іншими знаками. Ідеальною парою для скорпіона стане представник сузір'я риб або раку. Риби такі ж чуттєві, але легко поступаються лідерством, стануть вірними спутниками, здатними гасити надмірну запальність своєї другої половинки. Раки, які готові віддавати більше, ніж отримувати, також підходять скорпіонам. Останні будуть цінувати загадковість і благородство коханого. Найскладніше скорпіонам буде побудувати стосунки з овнами, левами і представниками свого знака. Два природжених лідери будуть постійно змагатися за владу в парі, що рано чи пізно призведе до завершення роману. Жоден не захоче піти на поступки або скоритися. Однак у цих випадках можливий короткий, але яскравий і пристрасний роман. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую.